Є що в руки взяти. Гриб великий, молодий. Краса така. М? Гриби просто красені попадають. Великі молоді гриби. Ух, який! У мене рука велика. Ну це, це просто. Ну подивись, що за нога? Та що там? Вітаю. Сьогодні є тридцять перше липня. Погода так розпогодилась. Сонечко сяє, вологи у лісі є достатньо. Можна сказати, мокро після дощів. Це все сприяє росту грибів. Йдемо сьогодні перевірити свої грибні місця, що там є. Зазвичай я ходжу, як би сказати, по, по пріоритетним місцям, де ростуть гриби. Бо гриби одночасно не ростуть, наприклад, в хвойному, дубовому чи буковому лісі. Ось так як зараз. Зараз гриби ростуть переважно у дубових лісах. Є потрошки в букових і у хвойному лісі є також. Но їх значно менше. Тому, як се каже, йдеш по пріоритетах. Але сьогодні я йду, йду таки, хочу подивитися у хвойному лісі, бо ситуація може змінитись. В будь-який момент можуть почати рости масово гриби, тому іноді я так заходжу, перевіряю. Ну а потім, звісно, підемо в дубовий ліс, бо там вони є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду.
Є ось такі козарики попадають. Ну, я їх не беру, щоб ви розуміли просто, бо це хтось скаже, що чому не брати. Я вам скажу, це просто доста далеко нести, і я йду за білими. То білі є, то вистачає білих. Тому так, я просто вам показую, що є, вони зустрічаються групами, там далі ще є. Тому так. Ну, є. Для початку попадають біленькі такі. У цього щось з'їло ніжку, шапка, вона й залишається. От ще один. Угу. Такі два біленькі для початку є. Йдемо далі. Угу. Такий ще попадає. Угу. Такий більш спілий, але ще добрий. Ойка, тут така ціла полянка попадає. Ой, який чудовий, великий, молодий. М-м. Ой, який молоденький. Ось така краса. Такий. А мухоморів. Ось тут, ну це вже перерослі. Такий молодий. Оці залишаться. До цього подивимося. О, це добрий. А, бо я думав, що мухомор. То білий. О. О, то є ще. О. О, який. О, то ще один. О, який моцний. У, що за нога? Такий велетень просто. Чудовий. М-м.
Це така одна галявинка. Попалась таких чудових білих грибів. Йдемо далі. О, який. А тут який. Просто такий велетень. Ось такий спілий. Ну, подивлюся до нього. Ось такі два. О, як у ялинках заховався. О, яка висока ніжка. Ну, гриби такі переважно спілі попадають. Ну і поодинокі, бо це тут таке хороше грибне місце. Тут завжди багато грибів. Ну тепер тільки один, як би сказати, індикатор грибного місця. А Найк, Найк уже на повідку. Для мого спокою і твоєї безпеки, хлопче, да? Бо ти вже напланував собі в голові. Я знаю, я знаю. Тебе вже, хлопчику, добре. Правда? <laughs> Будеш трошки на повідку. Він побігав десь майже дві години, поки ми сюди йшли і вже лісом побігав. То тепер будеш трошки на повідку. Йдемо далі. Ой, який. О, яка краса попадає. М. Ой, який чудовий, моцний, молодий гриб. Краса така. М? Правда, Найк? А? Прислухається. Йдемо далі. Ось такий молоденький, білий, біленький. Ой, який тут захований. Ух, який міцний. Який вже спілий, але ще, ще дуже файний. Угу. Краса така. Ой, який біленький. О, міцна ножка. Такий файний. Хе, краса. Молодий, великий. Тут маленький показався. Він не росте. Йдемо далі. Козарики. Такі сімейки.
Ну, є такі маленькі попадають. Ось так як цей. Ну, він трохи менший за куряче яйце. То нема що то скубати. Най росте. Ось такий. Я то не скубаю, най підростають. От уже інша справа. Коли гриб такий підрослий, великий. Є що в руки взяти, а не скубати то дрібне. Ось знову такий колобочок. Ну, як я вже казав, най залишається. Най підростає. Хтось знайде. А ні, дочка і мене іншого разу. Інша справа. Ось такий розмір гриба. Я люблю такі збирати. Великий, молоденький, чудовий гриб. Тих дрібних скубеш. Їх треба, щоб замінити такого гриба, десять малих, більше. То ні. Отакі. Хтось скаже, що маринувати маленькі. Ну, такі також нарізав кубиками. І чудові такі. Йдемо далі. Ось такі тут попадають, попереростали. А мене тут не було. Ось такий собі. Подивлюсь. А це що? А, щось ножку обрезло. Таке, ну, шапочка. Файно, подивимось. Або, або ось такий гриб. Є що в руки взяти. Гриб великий, молодий. Поклав до рюкзака, то зразу відчутно вагу. Такий чудовий. Йдемо далі. О, як обдер дерево. Єлицю. Ведмідь. Оце ще минулого року він. Ось подряпини його. Такі мітки залишає на деревах.
Що, Найку? Я лише його відпустив, а він вже тут галас підняв. Я бачив. Він білочку знайшов. Ха. Найку. А не годен приспокоїтися. А йому давай, давай пригоди. Йдемо, Найку. Вислуховує. Весь в праці. А Найку, пішли. Навіть не кліпає. Так є. Де ніхто не ходить. Гриби ростуть, старіють. І ніхто їх не збирає. Ми зайшли вже до дубового лісу. О, і тут одразу такий нам попадає спілий. Ну, ще добрий. Йдемо далі. Ой, які. А, то два їх. Такі сімейки. О, то є. Ось виглядують там під листочком. Ну, вони най лишаються, най підростають. О, О, який чудовий. Молодий. Великий. Краса. Угу. Слимаки об'їли, не їдять далі. О, який під ялинку захований колобок. Ух, великий, молодий, чудовий. Ой, який файні вони такі. Йдемо далі. Ага. Такий. Ну, файні вони у дубовому лісі. Такі, як потріскав. Йдемо далі.
Такий чудовий. Йдемо далі. Ну це, це просто казка. Які нам попадають тут гриби. Просто. Ух, який! У мене рука велика. Ну це, це просто. Ну подивись, що за нога? Та що там? Ну я вам скажу, тут є, тут є кілограм. Такий моцний. Просто без слів. Та й він тут не один. Правда, Найка? Розділюєш радість. М-м. Що за гриби? Годиться. Один краще другого. Моцні. Це ще не все. Ось тут я бачу. О. Десь я ще бачу. О, ось. О. Такі спілі. Це як попадаєш на таке місце, то таких грибів вистачає. Та то цього одного гриба. Та то що за гриб? Давно такий не попадав. То просто, просто велетень. І, що головне, молодий. Як бачите, біленький. І такий моцний. Ух. Краса така. О, ще який тут. Ух. Ну то ось грибничка на місці. Гриби просто красені попадають. Ой, які тут попадають. Ой, які файні. М-м. Краса така. Такі сімейки. Дивіться, які гриби. Без слів. Великі, молоді гриби. Чудові такі. Так на сьогодні достатньо. Походив, подивився свої грибні місця. Що там є? Є у нас сьогодні такий результат. Такий рюкзачок. Цей рюкзачок, якщо він повний повністю, то йде шість кілограмів грибів. п'ять-шість. Ось так і... Ох, ну то це такий гриб, що... То як бачите, такий велетень.
Файні такі великі молоді гриби. У хвойному лісі сьогодні був, є гриби і в дубовому. Ну, мені більш, більш так до вподоби тепер у дубовому. Їх там більше, файніші. То таке. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу.